Маліївці – невеличке село у Хмельницькій області. Поруч зі скелею, 18-метровим штучним водоспадом та двохповерховим гротом розмістився палац знатного графського роду Орловських. У 2021 році на базі архітектурної спадщини було створено історико-культурний музей. В останній день вересня святкували першу річницю.
Музей новий, установа нова, тобто нічого не налагоджено взагалі. І ми налагодили все. По-перше, ми випрацювали всі статутні документи, ми постійно проводимо в порядок парк, напрацювали хорошу роботу в колективі, тобто це вже така злагоджена робота, і ми працюємо над створенням відділу фондів, ми провели виставку, ми от сьогодні вже проводимо другу виставку, наукову конференцію.
За радянської влади маєток з 40-х років минулого століття використовували як санаторій для дітей, хворих на туберкульоз. Та у зв'язку з реалізацією медичної реформи у квітні 2021 року лікувальний заклад на базі маєтку припинив функціонування. Аби зберегти та відновити туристичну перлину Хмельниччини, з ініціативи обласної влади вирішили заснувати музей.
Почалося це з того, що колектив небайдужих прийшли саме до мене на громадський прийом і з великою проблемою, що їх закривають і де люди мають працювати. Ми їздили тоді навіть, як і всі санаторії України, їздили до адміністрації президента, на, так скажемо, майдани, ми писали петиції, ми добивалися відповіді на загальне питання, чому саме закривають. Звичайно, питання глобально ми не змогли зрухати з місця, але завдяки підтримці, як то кажуть, і області, і адміністрації було прийнято рішення, проголосовано про створення саме музею.
За роки роботи санаторію архітектурний ансамбль в парку, оранжерею та фонтанну композицію було занедбано. Тому перше завдання, котре лягло на плечі працівників музею – привести прилеглу територію до ладу.
У нас була підозра про те, що ця клумба, <laughs> це не просто клумба, тому що така клумба, в якому вигляді вона була, вона не відповідає концепції палацово-паркового комплексу. І як тільки ми на елементарному рівні ми її дослідили, ми побачили, що все-таки це чаша басейну, як ми й підозрювали. Тому ми швиденько її розчистили. Ми бачимо, що тут є такі результати ремонту десь в радянські часи або вже навіть в часи незалежності. І ми використали це в оптимальному обсязі.
Палац був побудований ще у 1788 році. Його стіни зберігають у собі столітню, досі не до кінця відому нам історію. Тому музей і Держархів Хмельницької області уклали договір про співпрацю. У день народження представили спільну виставку, котра розповідає про історичний розвиток знакової будівлі.
Державний архів Хмельницької області проводив роботу з виявлення документів Національного архівного фонду, використані величезна кількість фотосвітлин з фондів Держархіву області.
Також працювали з фондом про острабайтерів, дуже цікаві документи.
Працівники Державного архіву провели масштабну роботу з виявленням загублених документів та фактів.
Цікавим, оригінальним є документ про електрифікацію в 1903 році маєтку, оцього маєтку, перед яким ми знаходимося. Для його електрифікації потрібно було велику кількість різноманітних дозволів, і вже в 1905 році цей маєток засіяв вогнями. Я так думаю, що це був один із перших маєтків на території Ушицького і навіть і Кам'янецького повіту в той час.
Як повноцінний заклад музей запрацював з 1 січня. За цей час він прийняв близько 6 тисяч туристів. Маліївецький історико-культурний музей чекає на гостей щоденно з 8 ранку до 6 вечора.